Прикидались працівниками газової служби та обкрадали пенсіонерів. Поліція упіймала у столиці зловмисників. Троє жінок віком від двадцяти шести до двадцяти дев'яти років та їх п'ятдесятирічний спільник-водій приїхали до Києва з Сумської області. Жертву серед одиноких пенсіонерів вони відшукували заздалегідь. Затримали підозрюваних після викрадення тридцяти семи тисяч гривень у жінки вісімдесяти трьох років. Тепер їм загрожує до восьми років за ґратами.
Вони обирали жертву серед одиноких пенсіонерів, переконували, що людина в помешканні знаходиться сама, заходили до оселі та представлялись працівницями газової служби. Потім двоє фігурантів відвертали увагу господаря, а їхня спільниця в цей час швидко обшукувала кімнати та викрадала заощадження потерпілих.
Постукав, ми з е, газової контори перевірили. Я говорю, у мене нема газу. Ми все одно повинні перевірити. Пішла, пішла на мене, вони все ці на кухню мене зразу заткнули, і ця з- з- зразу осталася. А там мене все далі: проходите, проходите, откройте, снимите тазик, снимите е, коробку. Потім добігла туди, оце взрила той весь угол, постель. Я це як побачила, я це все взяла за двір, думаю, ну все.
Врятувати